Все, що хвилює запоріжців найбільше, обговорили у прямому ефірі телеканалу «Вільний простір». Цього разу команда В П Т В разом із благодійним фондом «Лебедія» збирали кошти для запорізьких військових.
Ми сьогодні збираємо гроші для нашої запорізької п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади. Для цього треба просто нас дивитися. У нас будуть гості стосовно цього приводу.
Та до спілкування з благодійниками у студії обговорили не менш хвилюючу тему – оборона міста
Сейчас, учитывая огневую мощь Российской Федерации,
Замінили на стару.
від проросійських бойовиків.
Частина бійців навіть стріляти нормально не навчилась.
Начальник штабу координаційної діяльності громадських формувань оборони розказав, як готується місто до можливої небезпеки.
не могут допускать влево, вправо обход, обхват тех.
Олександр Лобас розповів про формування додаткового батальйону для оборони міста.
Но мы четко ставим позицию, что мы, являясь прифронтовой зоной, должны обеспечивать порядок здесь. Это э, сохранность всех э, путей сообщений с зоны АТО, железнодорожных, э, шоссейных, это безопасность мостов, это безопасность объектов, которые у нас размещены, которые работают в целях АТО.
Як повинні діяти засоби масової інформації у час воєнного конфлікту?
Яку солдати вважають неправильною. Бій тривав півночі, але солдати не змінювали дислокацію.
Друга тема суботнього телемарафону.
Наказ на це пролунав.
Журналісти «Вільного простору» поспілкувалися з генеральними директорами телеканалів Т В п'ять та «Алекс», а також із керівником інформаційної служби Global Media Holding.
Информационной войне.
Всі представники ЗМІ зійшлися на думці, що державна цензура в умовах війни не потрібна.
То есть если такая самоцензура будет у журналиста, государственная не нужна, потому что государственная цензура — это слишком такая будет тупая, неповоротливая машина, от которой будет больше вреда, чем пользы.
Крім того, гостем студії став Віталій Бондар, практикуючий льотчик.
Коли ви самі вирішили стати?
У прямому ефірі ведучі привітали чоловіка із професійним святом. У день марафону тридцятого серпня відзначили День авіації. І нарешті спілкування з волонтером Любов Мороко. Її фонд «Лебедія» опікується бійцями п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади, яка готується до відправки в зону АТО.
Навіть гривня допомагає. Одна гривня це теж. Одна гривня коштує пластир. Звичайний пластир мозольний. Хлопці отримують берці, які, ну це взуття таке, яке знаходилось на складах, ну, мабуть, років десять.
На терені вже просто.
Воно не використовувалось, вони, ну, дуже погано носяться ці берці.
Протягом ефіру кошти від глядачів телемарафону надходили на рахунок благодійного фонду «Лебедія».
Стосовно того, коли у вас немає там три... Єфимов говорив про те, що потрібні тільки речі.
За дві години на потреби бійців вдалося зібрати тисячу сімдесят гривень.
Якщо у людей, ну, немає грошей, бо всяке буває, але є речі, їх можна принести.
Проте гроші продовжували надходити і після ефіру. Сьогодні на рахунку фонду Любові Мороко тисяча сто дев'яносто п'ять гривень.
Я не забув, у мене ця цифра в голові тисяча сімдесят гривень.
Катерина Свириденко спеціально для медіагруп «Нові проекти».
І слава